Шановні друзі, тема нашої наступної доповіді «ЗАКОН ЄДНОСТІ ЧЕРЕЗ ПРИЗМУ УКРАЇНСЬКОЇ НАРОДНОЇ КУЛЬТУРИ. ТВОРЕННЯ САКРАЛЬНОГО ПРОСТОРУ ЄДНОСТІ». Ірина Новиченко, Департамент освіти Філософського товариства України. Будь ласка, шановна Ірина Іванівна.
Основні тези вже так глибоко висвітлені Оленою. І я доповню моменти і постараюся не бути надто довгою, щоб доповідь не була такою втомливою. Можна сидіти, можна сидіти. Коли ми говоримо про закон єдності, то ми говоримо про те, що всесвіт живий, кожен атом сам по собі сповнений життя, є носієм життя. Ми говоримо про те, що всесвіт існує в єдності проявленого і непроявленого, духовного і матеріального, видимого і невидимого. І в цьому універсумі керують закони вищі, закони духовні, які, так мовити, є, <laughs> мають пріоритет. Тонкі енергії, духовні енергії мають пріоритет. Закон єдності передбачає єдність внутрішнього, зовнішнього, того, що є всередині людини, того, що і цей закон передбачає єдність слів, думок і вчинків людини. І життя сповнює весь всесвіт, і ми говоримо про те, що людина – це просто якесь з'єднання хімічних елементів, не біоробот, як раніше думали французькі просвітителі, які говорили, що людина дуже не відрізняється від, вона є чимось таким механічним. Сьогодні ми вже розуміємо і знаємо, що
Уже йде?
духовність править світом. Основним носієм життя є дух, який сповнює оце з'єднання хімічних елементів, сповнює життям. І коли духовність покидає людину, то і життя зупиняється, припиняється.
Ми говоримо про трошечки такий аспект сакральності. Ну, сакральний в словнику священний, традиційний, звичаєвий, сповнений культу, ритуалу. Але є ще дуже цікаве слово латинське сакраментум, яке означає таїнство. І оце слово сакральний, воно і містить в собі якийсь сенс і смисл чогось таємничого, не зовсім нам зрозумілого, отого непроявленого, того невидимого, яке з часом стає видимим, і воно проявляється в якихось матеріальних речах, у діях, у вчинках. І Григорій Сковорода, ювілей якого нещодавно відзначався, він говорив, що невидиме сильніше за видиме, і невидиме керує видимим. В його праці «Розмова з вами алфавіт» чи «Буквар світу». І сьогодні дуже в одній з книжок «Духовна економіка» західного якогось фахівця є слова про те, що ми багато знаємо про атоми, молекули, космічні, але мало кому відомо, що сьогодні зусилля вчених спрямовані на дослідження простору між частинками. Тобто оцей простір, де нібито немає нічого, він є свого роду силовим полем, яке ці частинки утримує в своїх орбітах. І кажуть, що цей силовий простір, він і сам інколи діє як частинка. І от коли ми говоримо про сакральне, коли ми говоримо про духовні речі, от розумієте, чому нам, ну, ми то з вами розуміємо ці всі речі, але як от важко пояснити людині, яка дуже матеріально заангажована, от як важко пояснити, що це таке, якісь речі, які не можна, їх не можна доторкнутися, до них їх не можна побачити, їх не можна зважити. Це щось таке нереальне нібито. Але насправді воно виявляється більш реальним, ніж те, що ми можемо бачити очима своїми. І ви знаєте, готуючись, я до зустрічі згадала, ну, ми багато з вами зараз слухаємо, мабуть, не ті, чуємо всіх політичних експертів і розвідки світу. Зараз навіть ідуть такі у них між собою, ну, як би сказати, аналіз іде серйозний, критичний. І розвідки світу не можуть зрозуміти, як вони щось не прорахували. От вони щось не прорахували. От вони все прорахували. Кількість танків, кількість бронетранспортерів, значить, кількість, значить, озброєння людей і таке інше. І вони щось не прорахували. І І раптом для всіх стає зрозумілим, що оте поняття духовності, яке ми з вами, ну для нас це фундаментальне поняття, зрозуміле нам, ясне для нас. І раптом весь світ зараз розуміє і бачить, що це поняття, воно ніби проявилося, воно матеріалізувалося, воно стало, ну як би сказати, воно стало явним, так, все таємне стає явним. І оцей прихований, таємний частина цього спектру Всесвіту і людського існування, от, це дух, уміння діяти уявою, що сьогодні ніхто ж не думав, що взагалі не уявляє, і ми, можливо, не уявляли. Збираються групи людей, які уявляють Україну багатою, щасливою, прекрасне майбутнє. І це діє, і це справджується, і це стало чимось таким, ну це фантастика, от, яка є реальністю. І я вам скажу, що я сама інколи думаю, чи могла я, ну, мені хотілося, щоб таке було, але я навіть, мені здавалося, що це дуже-дуже не скоро, і коли це буде, і як це буде. І я, звичайно, зараз в потрясінні, як і дуже багато українців, ми знали це про себе, і ми це побачили, ми це відчули, і ми горді з того, що це сила цього духу, і навіть не тільки нашого духу, а просто духу, божественного духу, розумієте? Що це стало всім видно, і це стало всім ясно, і це є пробудження, духовне пробудження людства, по суті. От. Оце те священне, те сакральне, яке було для всіх раніше, для всіх народів воно було існуючим. А потім про це забули, воно якось так все замулилося, і от раптом воно пробилось і стало явним, помітним і таким значущим. Ну і ще останній теж такий, десь в листопаді в газеті «Вашингтон-Пост» було написано, що про українців, що у нас дуже широке поняття націоналізму, тому що це слово націоналізм, нацизм, зараз все це обговорюється. Спокійно автор «Вашингтон-Пост», американець, американський політолог, використовує це слово, воно не є для нього якимось жахливим таким, то взагалі слово націоналізм від слова націо, народ. От, і він каже, що це українське, оце в Україні це поняття зовсім позбавлене такої, знаєте, шовінізму. Воно включає в себе і російськомовних, і україномовних, і жінок, і чоловіків, і гетеросексуалів, і спільноти сексуальних меншин. Це і православні, і католики, і мусульмани, і прихильники юдаїзму. І це стало теж потрясінням для світу, що як таке може бути, що люди настільки різних, взагалі різні, значить, за віросповіданням, за поглядами, от, різномовні, і вони в єдиному пориві от, проявляють ось найкращі свої якості. От, і я думаю, що як так можна сказати, що от є структура, яка будується на страхові, і є структура, яка будується на любові. І от проявилось те, що Україна – це спільнота, в основі якої якби, ну, інколи здавалося, що немає любові, все розхитане, все розхристане. І от раптом оця любов, вона пробилася, вона, так би мовити, заповнила собою все. От, і стало зрозумілим, що наша ця українська єдність, вона базується не на страхові, а вона базується на проявах любові, толерантності, взаємоповаги і прагнення свободи, яке пересилює все. Ну і якщо говорити про те, така довга тема, довго про це можна говорити, як це проявляється, цей сакральний простір, і простір, як ця любов проявляється. Вона проявляється на рівні звуків. Сьогодні ми послухали, кожного разу я з таким захопленням слухаю музику живу. Це просто чудово. І дійсно ти розумієш, як це облагороджує, як це гармонізує. І сама по собі українська мова, вона дуже гармонійна. От, це ж мало таких мов у світі, щоб не було збігу ні голосних, ні приголосних, щоб так наші предки постаралися, щоб можна було сказати У або В, З, або Із, або Зі. Ну немає такого ніде. Дуже гармонійна мова. Не любить українська мова збігу голосних, дуже, дуже, що дуже цікаво, мені здалося. Я часто над цим думала, чому. Ну, не буду ілюструвати, є в прибалтійських країнах там от збіг голосних, коли от буквально два, інколи навіть може і більше голосних збігаються, ну, не дуже якось воно гармонійно звучить, не дуже гармонійно, можливо, і виглядає. І ви знаєте, я теж, я колись студентам цим викладала, я говорю, розумієте, Ну, це ще йшли якісь дискусії про мову, якою мовою говорити. Я їх переконувала. Я говорю, слухайте, ну подивіться, яка красива нація, які красиві обличчя, жіночі, чоловічі. Чому так? Тому що українська мова сама по собі милозвучна, гармонійна, і вона створює таке силове поле, в якому люди, очевидно, стають дуже, ростуть, <laughs> виростають, народжуються дуже красивими, дуже миловидними, не могла. Милозвучна мова дає миловидність, розумієте? От, красива мова дає красивих, красивих людей. Самі тексти, потім ці звуки поєднуються в слова. От у Шевченка неначе ляля, в льолі, білі. От ти слухаєш, це вже музика, <laughs> це вже майже музика, це вже прямо от воно тече. Да? Тихесенько вітер віє, степи лани мріють над ярами, між ставами верби зеленіють. Розумієте, це вже просто от воно лине дійсно як річечка. Це проявляється і в наших танцях, і проявляється, ну, подивіться на наш гопак, який викликає захоплення у всіх. Це теж якийсь феноменальний такий танець, танок. І, до речі, я от спостерігаю, що дуже цікаво, коли я раніше читала дослідження про бойовий гопак, то, ну, говорили, що так вони в танці, вони могли уражати ворога і таке інше. І от сьогодні ми дивимося, і наші хлопці весь час танцюють. От, показують, слухайте, це, ну, просто якісь чудеса. От, ну, я читала, що да, от вони, значить, танцювали, і це, значить, цей бойовий гопак, це як в танці, так, от це бойовий танок такий. І сьогодні ми дивимося, вони весь час танцюють, багато хто танцює, вони веселі, вони, знаючи, що йдуть на смерть, можливо, на страждання, от, і все одно вони зберігають оцей гумор і в танці проявляють себе. Це якась просто для мене теж дивовижа. От. Ну, і ми бачимо з вами, є в нас, я вважаю, взагалі така фантастична річ, як лісова пісня Лесі Українки, де, коли ми говоримо про повагу до природи, ми говоримо про те, що природу треба відчувати. І оце все про це.
Як людина відчуває природу, як природа відчуває людину, що відбувається з людиною, коли матеріальне переважає, коли людина забуває про свою духовну сутність. От. Це, до речі, кажуть, що лісову пісню мало хто розуміє за кордоном. Вона не дуже, ну, якось треба пояснювати цю річ. От. А нам вона зрозуміла, тому що вона це така, ну, абсолютно міфологічна річ, і я навіть її називаю шаманською. Це така шаманська драма феєрія. Ну, от, бо шамани говорять з духами природи, вони їх бачать, вони їх відчувають, вони їх закликають, вони їх просять допомагати. І дійсно, що для наших пращурів світ був чарівним храмом, і там все говорило, все було живим, все було, і це якраз теж прояв закону єдності. І ще мені хочеться сказати, коли ми говоримо про еволюцію, ага, і ще ось я взяла книжечку, йшла сюди, і от, будь ласка, «Сім секретів исцеления звуком». Значить, зцілення звуком не фантастика, а зараз це дійсно лікують, і є методики, коли доведено вже вплив, значить, вчені досліджують наш генетичний код і виявили його подібність до музики. І зараз звук уже постійно використовується традиційною і нетрадиційною медициною. І звукотерапія, кажуть, це одне з мистецтв буде майбутнього. Так от, коли ми говоримо про еволюцію ментальності, я б сказала так, що ми зараз згадуємо те, що найкращого в нас є. І зараз оцей не такий піковий момент згадування себе, нагадування собі, хто ми є насправді, які ми. І це як був такий фільм Еріха фон Денікена «Спогади про майбутнє». Спогади про майбутнє, розумієте, ми, ніби воно все повторюється, і ми в кращі часи, в кращі епохи свої, ми згадуємо, якими ми є насправді, і просто повертаємося до того найкращого, що в нас є. От, тому що прекрасна мова, прекрасна творчість, прекрасна музика, красиві обличчя. Кажуть іноземці, ну я коли слухала одного, він каже, ну я коли побачив українських жінок на початку 2000-х, то я просто був в шоці, тому що настільки красиві, настільки все красиво, розумієте? Це ж не просто так воно таке все. Це значить, що в нашому генофонді, генокоді це закладено. От, і ми зараз просто повертаємося до того, що в нас закладено самою природою. Тут, як вам сказати, інколи думаєш, а чи не дуже так, щоб ми запишалися, аж так сильно, щоб ми не запишалися, щоб ми зберігали і повагу до себе, і так, щоб не було такого бахвальства. От, але ну, настільки ми прекрасні, що я себе вже і так стримую, і так стримую. Я це знала, але зараз це все проявилося, і я просто інколи просто плачу.